За підтримки інтермодального логістичного терміналу East-West Gate, який розташований в угорському місті Фенєшлітке, управлінню освіти Великоберезької територіальної громади передали генератор. Вручення пристрою відбулося в місцевій школі. Директор закладу Тихомир Гейці висловив подяку за допомогою та наголосив, що генератор буде встановлено у меншій гімназії громади, щоб за його допомогою діти змогли навчатися у теплих приміщеннях.
Ez a generátor az annyiba jó dolog, hogy ez biztosítja a gyerekeknek oktatási folyamatának levezetését, főleg itt a fűtésrendszernek a folyamatos munkáját, mivel egy háromfázisos generátor, ami a ebbe a válságos helyzetben villanykikapcsolás, hideg, és éppen nálunk hétfőn indul a tanítás, ami ad lehetőséget arra, hogy zökkenőmentesen tudjuk az áramszolgáltatást biztosítani a tanmenetnek a lebonyolításához.
Генератор дуже потрібний, тому що він забезпечує дітям відповідні умови навчання і опалення закладу. Трифазний генератор забезпечує електричне освітлення. Ми розмістимо його в тій школі, де потреба є найбільшою. У цій важкій ситуації з виключенням електроенергії, у холоді, коли вже з понеділка розпочинається навчання, дуже важливо, щоб ми могли забезпечити заклад безперебійним живленням електроенергією для проведення навчання. У доставці генератора до місця призначення допомагала Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття, а також Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород. Закордонне представництво, крім генератора, подарувало збірку книг для шкільної бібліотеки.
A kárpátaljai határmenti önkormányzatok társulása e hónap elején a Fényeslitkén található East-West Gate logisztikai terminál felajánlására generátort, amit gyakorlatilag a kárpátaljai, a Великоберезький önkormányzat kárpátaljai önkormányzatok számára fogunk átadni, valamint Ivano-Frankivszk és Lemberg megyei önkormányzatok számára fogunk átadni.
Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття на початку місяця отримала генератор від інтермодального логістичного терміналу East-West Gate, що працює у Фенєшлітке, для самоврядувань Закарпаття, а також Львівської та Івано-Франківської областей. Сьогодні ми привезли генератор для Великоберезької школи.
A mai nap folyamán a nagyberegi iskolának hoztunk el egy ilyen generátort.
Пристрій потрапив саме сюди, тому що у школах територіальної громади навчається сімсот вісімдесят дітей.
Fontos az, hogy így jó helyen került az, mert az önkormányzat területén hétszáznyolcvan gyerek tanul az iskolában, és nekik a folyamatos áramellátáshoz szükséges forrást meg kell találni, úgyhogy így került az a döntés, hogy a mostani generátor az itt Nagyberegen került átadásra.
Для них було необхідно мати джерело постійної електроенергії, тому ми вирішили цей генератор передати саме Великоберезькій школі. У Великоберезькій територіальній громаді постійно працюють над тим, аби всі заклади були забезпечені альтернативними джерелами енергії. Але офіційним шляхом цей процес відбувається повільно, тому тут тішаться будь-якій допомозі.
A helyzet úgy hozta, hogy ilyen ötven százalékra fel voltunk készülve, hogy kezdődött az áramkimaradás, és a helyi költségvetésből sikerült megoldanunk, hogy a, az óvóhelyeket, punktum ez lámnosti, ez lefordítva a magyarra, töretlenségi pont.
Вийшло так, що нам вдалося підготуватися до відключень електроенергії на п'ятдесят відсотків. З місцевого бюджету нам вдалося забезпечити генераторами пункти незламності, а також сільські ради, які належать до територіальної громади. Так що в сільській раді можемо працювати без проблем. Я думаю, що нам вдалося вирішити цю проблему з допомогою представницькому органу.
A költségvetésből sikerült ellátni ezeket az objekteket.
У школах також немає проблем.
Mai nap a községháza
З допомогою сіл побратимів і нашого директора сьогодні було вирішено це питання.
napi mindennapját.
Представники Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття та Генерального консульства зазначили, що і надалі допомагатимуть Великоберезькій громаді, тому чекають на благодійні пропозиції та шукають можливості допомогти.